Яка правда зовсім скоро відкриється? Що це буде? Ось, що вам відкривається шлях, як заробити. Знаки якісь будуть долі вам, дивіться, можуть приходити у снах. Може, знаєте, в такі хвилини, коли ви перебуваєте ніби в трансі, коли от задумались, да? От кажуть, там, я сильно задумалась, навіть там втратила зв'язок з реальністю. Їхали в транспорті, там, проїхали навіть зупинку, так задумались. От у ці моменти вам можуть прийти інсайти, як заробити, як зробити життя більш комфортнішим. Ось ця правда для вас відкриється. І любов тут іде, хтось признається вам в коханні, да, тут освічення йде, хтось розкриє свої справжні наміри, свої почуття до вас. Тому у вас тут шикарний період намічається, да? І зізнання в коханні, і розуміння того,